Слава Україні! Біля Верховної Ради сьогодні нагадали про те, що крім національного прапора України, у нас є інші дуже важливі прапори. Це прапор кримських татар і прапор Крима. А я свого боку хочу сказати, що я сьогодні написав звернення до багатьох депутатів, які входять до мого комітету з питань культури і духовності, про те, що сьогодні в Криму російські фашистські адміністрація робить те, що свого часу робила німецька фашистська адміністрація в Україні, коли вони закривали синагоги, а зараз в Криму вони закривають київські церкви Київського патріархату. Таким чином, бачите, німці вважали найнебезпечнішими для себе євреїв, а росіяни вважають найнебезпечнішими для себе українців. І Голодомор 33-го року, в принципі, свідчення того, що ця ідея Путіна з'явилася не сьогодні, а що росіяни тотально ненавидять Україну і шукають різні способи для знищення її духовності чи культури. Сьогодні головна біда української духовності – це закриття українських шкіл в Криму і заборона української церкви.